Приватне аграрне орендне підприємство «Промінь» було й залишається тим господарством, яке постійно опікується не лише соціальною сферою на селі, але й дбає про дозвілля дітей та молоді. Свідченням цьому відкриття 17 липня ігрового майданчика у селі Ленінське. Ця подія стала справжнім подарунком для місцевої малечі, а також їхніх батьків і рідних, адже відтепер кожен матиме можливість корисно проводити свій вільний час.
Дуже приємно, що цей майданчик зробили на території села. Сюди будуть приходити всі діти, не тільки садик, буде приходити школа і будуть приходити всі, які приїжджають до бабушок, до дідушок.
У відкритті майданчика взяли участь виконавчий директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков, Козівський сільський голова Людмила Лугова, а також місцеві жителі. Як зазначив виконавчий директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков, у своїй діяльності сільгосппідприємство є соціально відповідальним і дбає про добробут кожної людини на селі.
ПАО «Промінь», как сельскохозяйственное предприятие, всегда был социально активным, особенно на территории своего сельского совета. И да, как уже говорили, что обещание было дано. Обещание было дано, и его нужно было исполнить. Ну, как видите, сегодня это обещание исполнено. Но еще раз хочу повторить, что это только начало. Только начало. Потому что просят люди и спортивный майданчик. Ну, будем пробовать, будем стараться это все реализовывать. И, конечно же, продолжать все те процессы позитивные, которые касаются людей, в первую очередь, проживающих на территории сельского совета, чтобы у них все было для этого.
Голови Людмили Лугової відкриття ігрового майданчика – це ще одне свідчення того, що село має майбутнє, а головний сенс цього майбутнього – діти, яким тут жити і продовжувати добрі справи своїх батьків.
Хочу подякувати Євгену Андрійовичу за те, що він з перших днів включився в підтримку соціальної сфери.
Після урочистого перерізання символічної червоної стрічки усі бажаючі оглянули майданчик. На малечу ж чекав ще один сюрприз – солодощі від місцевого господарства. Свято вдалося на славу, а головне додало впевненості у новому дні, зробило десятки дітей по-справжньому щасливими.
Раніше такого не було. Діти приходять і граються, приходять зі своїм сином Серегою, племянниками, і внуки вже є. Приходять усі, всі діти, всі раді.
Мене звати Іванюк Софія, я живу в Ленінському, переходжу в другий клас. Мені дуже подобається ця площадка. Тут я буду гратися зі своїми друзями.